Глава двадцять перша. Імператор АВГУСТ видає наказ про загальний перепис. Марія і Йосиф вирушають у подорож до Вифлеєма. Силою Божої волі вирішено, що єдинородний син Отця мав прийти на світ у місті Вифлеємі. Святі та пророки Старого Завіту ще задовго до цієї події пророкували це. Постанови необмеженої Божої волі завжди є безпомилковими. Швидше земля і небо переміняться, ніж мали би вони не здійснитися, бо ніхто не може їм протистояти. Для здійснення свого задуму Господь використав наказ, виданий у Римській державі імператором Августом. Згідно з цим наказом, як пише святий Лука, мали бути перераховані і записані всі жителі. Перепис полягав у тому, що всі мусили заявити, що є підданими імператора, і йому, як світському володарю, зобов'язуються складати визначений податок. З метою перепису населення кожен зобов'язаний був прибути до свого родинного міста, щоби там вписатися у громадські книги. Цей наказ надійшов також до Назарета. Коли Йосиф вирушив у місто, він довідався про нього. Зажурений повернувся додому і повідомив цю новину своїй дружині. Наймудріша діва відповіла так.
Нехай цей наказ земного імператора не засмучує тебе, мій пане і муже, адже все те, що нас стосується, вирішує Бог, цар неба та землі. Його провидіння буде нам допомогою й провідником у всьому, що відбудеться. Будьмо повні довіри та не розчаровуймося.
Пресвята Діва добре знала всі таємниці свого найсвятішого Сина, відала про передбачення пророків, які мали здійснитися, зокрема про те, що єдинородний син мав прийти на світ, як вбогий у Вифлеємі. Утім, без дозволу Господа не могла відкрити таємниць Йосифові. Їй доводилося лише втішати свого найвірнішого святого мужа.
Всевишній знову наказав ангелам-хоронителям Божої Матері з особливою турботою берегти її під час майбутньої подорожі. Крім тисячі ангелів, які супроводжували Марію, Господь на час подорожі призначив їй ще дев'ять тисяч ангелів. Отже, від першого дня подорожі десять тисяч ангелів опікувалися Марією, як найвірніші слуги Господа. Ці ангели виконували Божий наказ і служили своїй цариці. Святий Йосиф старався знайти в Назареті осла, на якому мала вирушати в дорогу володарка світу. То було нелегкою справою, бо імператорський наказ посилав у подорож багатьох людей в Назареті. Після довгих і обтяжливих пошуків Йосиф нарешті знайшов ослика. Не виглядав він надто поважно, але був чи не найщасливішим осликом серед усіх створінь, подібних до нього, бо ніс на своїй спині не лише царицю світу, а разом з нею царя царів, володаря над володарями, а ще був присутній при народженні Божого дитяти. Марія і Йосиф приготували все до подорожі, яка мала тривати п'ять днів. Запас продуктів цих святих мандрівників складався із звичайних харчів – хліба, овочів, фруктів і риби. Незабаром Марія та Йосиф вирушили в подорож з Назарета до Вифлеєма. В очах світу вони були вбогими і низького походження мандрівниками. Жодна людина не мала до них більшої пошани за ту, яку може собі здобути в цьому світі покірність і вбогість. Чудесні таємниці Всевишнього укриті від пихатих та неосяжні для земної мудрості. То не вбогі та погорджені здійснювали подорож, а щасливі, багаті, наділені найвищими почестями. В очах предвічного Бога вони були найдорожчим і найдостойнішим скарбом його безмежної любові, бо мали скарб неба, скарб божества. Почесті їм віддавав увесь небесний двір. Крім десяти тисяч ангелів, які супроводжували їх, праворуч цариці постійно перебував великий небесний князь Михаїл, який не покидав її ні на хвилину протягом цілої подорожі. Утім, чудесні радощі Господь перемішав з деякими прикрощами, яких зазнавала в дорозі його Божа Мати. У будинках, притулках було дуже багато людей. Для Пресвятої Діви Марії, яка звикла до самотності та от-от мала стати породілею, це були важкі години, як морально, так і фізично. Часто в тих придорожніх притулках їх, бідаків, не приймали. Богородиця та святий Йосиф мусили вислухати багато неприємних слів, їх відправляли де-інде, як некорисних, таких, що заслуговували на погорду людей.
Іноді цариця неба мусила відпочивати в якомусь закутку чужого подвір'я або в ще гірших умовах. Але завжди і всюди небесні духи віддавали почесті Всевишньому Цареві, своїй втомленій небесній цариці, й несли варту, невидиму для людей. Серед таких крутих поворотів долі й чудесних подій наші святі мандрівники Марія і Йосиф прибули до Вифлеєма. Це було в суботу ввечері, коли сонце вже зайшло і настала ніч. Вони увійшли в місто, щоб знайти якийсь дах на нічліг. Хоча пройшли багато вулиць, шукаючи притулку не тільки в заїжджих дворах, але й в будинках знайомих та родичів. Їх ніде не приймали, у багатьох місцях просто проганяли. Скромна цариця йшла в натовпі людей за своїм чоловіком, який шукав помешкання від дому до дому, від дверей до дверей. Звичайно, знала, що серця тих людей закриті для них, як і їхні двері. Але, щоб виявити послух своєму чоловікові, піддалася цим мукам і приниженням, мандруючи містом. Вони дійшли до будинку, в якому записували людей у громадські книги, виконали свій обов'язок, записавшись і сплативши податок. Потім знову шукали помешкання, відвідали понад п'ятдесят будинків, але їх ніде не приймали. Була дев'ята година ночі, коли з гірким болем святий Йосиф сказав Пресвятій Діві.
Серце моє розривається від болю, коли бачу, що не тільки не можу тебе помістити на ніч так, як прагне цього любов і як ти на це заслуговуєш. Утім, навіть не можу знайти для тебе найскромнішого притулку, в якому не відмовляють навіть найубогішому і наймізернішому. Пригадую собі, що поза мурами міста є печера, яка переважно служить захистком пастухам. Підемо туди, може, вона не зайнята, і небо дасть тобі притулок, в якому земля тобі відмовляє.
Наймудріша діва відповіла.
Мій улюблений, нехай не сумує твоє серце. Місце, про яке говориш, цілком задовільнить мої бажання. Заміни свої сльози на радість і втішайся тим, що ти вбогий і любиш бідність, бо вона є великим неоціненим скарбом мого найсвятішого Сина. Він прибуває на землю, щоб бути вбогим. Моє серце не знає та не прагне більшої радості.
Нехай побачу, що й твоє серце радіє. Із задоволенням підемо туди, куди запровадить нас Господь.
Дорогою до печери святу пару супроводжували ангели, слугуючи їм палаючими факелами. Коли Марія та Йосиф прибули на місце, то яскиня була незайнятою і переповнені небесною радістю прославили Бога за це добродійство. Слова цариці.
Моя доню, якщо твоє серце підготовлене і спроможне прийняти тепло Божої ласки, то Господні таємниці, які ти пізнала й описала, пробудять у тобі сильну любов до того, хто був джерелом цих великих чудес. У його присутності вимагаю від тебе, щоб з цього часу ти найбільшою цінністю вважала те, що світ тебе зневажає і погорджує тобою. Скажи мені, моя подруго, якщо нагорода за прийняття цієї погорди і зневаги з веселим серцем полягає в тому, що Бог звертає на тебе увагу й обдаровує своєю найсолодшою любов'ю, то чи ж не варто за таку низьку ціну здобути скарб, який має нескінченну вартість? Що принесе тобі людська похвала? Чи ж не є вона лише перемінливою тінню, яка зразу розпливається в думках тих, котрі намагаються її підхопити? Мій найсвятіший син так полюбив душі людей, що зробив мене наставницею і живим прикладом покірності й погорди, порожнечою та пихатістю людського роду. Така була воля Господа, що його велич і я, його слугиня і мати, не могли знайти притулку у людей. Бог зробив так тому, щоб у майбутньому богобоязні просвітлені любов'ю душі черпали з цього прикладу бажання жертвувати себе йому і таким способом змусити його до того, аби в них замешкав. Мій син шукав убогості та самотності не тому, що цього потребував, і не для вдосконалення в чеснотах, а щоб навчити людей, що це найкоротша і найпевніша дорога до осягнення любові Бога та духовного поєднання з Ним.